Я її так обняла, що навіть не зрозуміла, де, де вона починається, ця гортензія.
Не, не змогли порахувати, скільки кульок тут.
Да, да. Не зрозуміло, наскільки великий кущ цей. Дивіться, в якому горщику, скільки квітів. Цілий букет, трошки менше дев'ятсот дев'яносто гривень, без горщика. Ось так.
Ну і ця гарнюня теж. І колір який гарнюня.
А цей, да, блакитна. А цей горщик їй просто пасує за стилем, да, такий прованс.
Ну, ти, ти з- взагалі в захваті від, від цих горщиків, так?
Да, да, я в захваті. Вони мене захватили в полон.
Е, ду- Дуже гарна якість. І на дотик вони такі, да?
А ця трошки...
Ба, ба, бар, як вони, бархатні, горщики, як дельфінчик.
А, горщики, да, да. Я казала, як дельфінчик. <laughs> Це така за шістсот дев'яносто гривень теж Magical. Оцю можна трохи дешевше, навіть вона відкрита. А, ну вона вже і так стоїть дешевше, великий кущ. А оці по чотириста п'ятдесят, дивіться, які гарні. І мені дуже подобається, що у них біла серединочка.
Угу.
А оця теж, да, от та салатова серединка.
Та такий ніжний колір. М.
У блакитною.
Ніжний колір.
Це ж яке гарне поєднання кольорів, да? Салатного і блакитного. Навіть у одежі таке є поєднання. А оця
Ну, а якщо вони будуть у квітн- квітнику десь чи на терасі, це буде з- диво.
диво буде. А оця, як ото бузок, що ми знаходили, пам-, пам'ятаєте, у дитинстві?
Вона якась кучерява, як сіренька.
Кучерява, як сиренька, да.
Бузочок, сіренька.
Як бузочок, що ми знаходили і їли її перед екзаменами. Оце вона така.